Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу. Сьогодні 29 липня і ви на каналі Сад Вінничини. Хотів показати серію персиків з Роял. Це Роял Глорі. Роял Маджестік я кілька днів назад показував, а це достигає сорт раннього сроку спілості Роял Глорі. Роял Глорі. Це сорт виведений Флойдом Заргером. Він ці всі рояли повиводив. І не тільки рояли. Отакий він сорт. Це перше плодоношення, тут скільки тільки плодів небагато там. Лишив, бо дерево молоде, ось зараз я. Така. Дивіться, які сорти. Краса, краса яка. Дивіться, яка його на ринку поставити, продавати. Такий гарний риночний сорт. Гарний він такий. Такий він саме навіть, який він забарвлення таке. Пушинки почти нема, малесенька навіть не. Навіть чимось похоже на Royal Majestic, але той вроді би трохи темніший, хоча по кольору вони схожі. Та всі рояли вони по кольору більш-менш похожі, а по смаку відрізняються, кажуть. Зараз ми зважимо, розріжемо. 176, 155, 153. Ну, 150, 160, 170 грам. Для першого плодоношення це взагалі це зовсім добре. Зараз я розріжу. Така м'якоть. Дивіться, така м'якоть. Красива. Красива м'якоть така. Сок сік тече прямо. Дивіться. Сік тече. Красива м'якоть. Дивіться, така просто в соку все. Як екстрім. Як екстрім. Я куштував Royal Majestic, то він був солодкий, а це ще солодший. Це взагалі смак ще солодший. Якщо його навіть зрівняти, то цей буде ще солодший. Смачний сорт.
І товарний, бо всі, хто би, щоб на ринку стояти, то на базарі буде все одно спитають, бо такий сорт дуже красивий. Красивий, і м'якоть гарна, і смак, і товарність, і плодоношення перше непогане. Я думаю, що він добре дає загрузку. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. І тут є трошки черенків, може є. Тут скільки є. Подивимося, заказуйте, пишіть на Viber. Миру вам і все буде Україна.